Триває реформа децентралізації. Ми приймали законодавство про об'єднання громад, оновлену карту країни, де ми вже об'єднали райони, громади. Ми приймали зміни до податкового, до бюджетного кодексу, щоб забезпечити фінансові гарантії діяльності органів місцевого самоврядування. Ми приймали зміни щодо відкриття ринку землі, там, де передали землю в громади державної. Це питання, воно логічне, воно для нас зрозуміле. Як тільки такі зміни назрівають або є якісь системні зміни, такі як зміни в Конституцію, наприклад. Тому дуже багато цих змін, вони напрацьовуються в профільному комітеті, в інших комітетах, бюджетному, фінансовому, правоохоронному, і завжди, коли є потреба, вони швидко втілюються в життя. Дуже корисний захід, дуже цікава ідея зробити опитування, зріз думок представників органів місцевого самоврядування щодо тої чи іншої проблематики.
Звичайно, багато ініціатив, які пов'язані з відновленням, багато ініціатив, які пов'язані з євроінтеграцією, з нашим міжнародним співробітництвом, загальною законодавчою рамкою щодо відновлення, стосовно участі наших мешканців у різних процесах відбудови. Все це потрібно врегулювати законодавчо. Будь-які заходи, де йде пряме спілкування між представниками органів місцевого самоврядування, парламентарями, представниками уряду, експертним середовищем, фаховою спільнотою, вони допомагають знаходити в консенсусі, в обговоренні те рішення, яке потім стане основою змін до законодавства.
Давайте відверто, зараз є, напевно, три ключові сфери, які його стосуються. Це питання, власне, Збройних сил, допомоги Збройних силах, щоб держава балансувала інтереси місцевого самоврядування, а не просто все на них кидала чи навпаки забирала. Друга – це євроінтеграційний трек. Ми розуміємо, що ключові кошти зараз зосереджені в фондах Європейського Союзу. Наші громади, на відміну від наших сусідів, не мали досвіду. Сусідів має на увазі цивілізований світ, а не москаль. Немає досвіду, немає розуміння, як цим працювати. І третє – це загальна рамка реформи, яка все одно має тривати. Тому в усіх трьох напрямках, безумовно, без законодавчого забезпечення громади не мають шансів на успіх. Це майданчик щонайменше діалогу. Як я кажу, завжди в різних стейкхолдерів, зокрема місцевого самоврядування, центральної влади, навіть уряду, парламенту, офісу президента, можуть бути різні позиції щодо однієї тієї ж самої теми. Тут важливо синхронізовуватися і шукати між собою золоту середину, тому це вкрай корисно. Дякуємо партнерам.
Ну, найперше, місцеве самоврядування зараз потребує фінансової допомоги і законодавчо закріплених механізмів, щоб ту фінансову допомогу отримати. Одним з таких питань, яке б допомогло вирішити, це є передача адміністрування місцевих майнових податків на місця. Це можливість почути громади, які в них наболілі питання, і уряду та народним депутатам належним чином реагувати.
Підтримка законодавча і реформи, і в цілому місцевого самоврядування потрібна, тому що кожен день в громадах, у місцевому самоврядуванні Відповідні виклики зв'язані з військовими діями. От це зв'язано із переміщенням осіб, з мобілізацією, з надходженням коштів, з трудовими ресурсами. Ця площадка створена для того, щоб всі гілки влади, голови громад, профільні народні депутати, кабінет міністрів могли обмінятись досвідом.
Ми бачимо зараз, як змінюється наша діяльність і як з'являються ті виклики, з якими ми раніше не стикалися. Це безумовно потрібно, і такі форуми також потрібні.